У районі 40 років жовтня минулого тижня неодноразово проривало водопровідні труби. Через це мешканці залишалися без водопостачання. У зв'язку з цим було прийнято рішення замінити дві ділянки трубопроводу.
У зв'язку з критичною ситуацією, яка трапилась на водопроводі холодної води селища 40 років, було прийнято рішення про часткову заміну трубопровода стального на пластиковий.
Зношені труби замінюють на пластикові, оскільки їхній термін експлуатації значно довший. Крім того, процес монтажу займає менше часу.
Тут буде дві гілки по 84 метри. В короткі сроки працівниками КП «Павлоградводоканал» будуть виконані монтажні роботи по заміні цього участку.
Роботи планують завершити приблизно за півтора тижня. Також заміну трубопроводу планують ще на кількох ділянках. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.